Сядьте, діти, всі рівненько, посміхнітеся гарненько. Рада вас я всіх вітати. Час заняття розпочинати. Дітки, пригадайте, що нам допомагає взимку зберігати наші ручки у теплі. Якщо ми виходимо на вулицю і хочемо погратися снігом, що нам з вами потрібно вдягти на ручки? Звичайно, це рукавички. Рукавички або перчатки. Подивіться, які гарні рукавички бувають. І я хочу, щоб ми сьогодні з вами виконали аплікацію. Ось такі гарні рукавички. Перед роботою давайте з вами зробимо пальчикову гімнастику і пробудемо наші пальчики. Уранці біля хати малесенькі сліди. Зайчаточко вухате приходило сюди. Стояло біля хати, ступило на поріг, хотіло нам сказати, що випав перший сніг. Молодці! А зараз давайте з вами робити аплікацію. Дітки, у нас з вами дві ручки, тож нам потрібно дві рукавички на праву і ліву ручку, дві рукавички, то нам потрібно дві заготовки. Як їх приготувати? Потрібно покласти на аркуш картону ручку, обвести і вирізати по контуру. Потім покласти на аркуш паперу другу ручку, попросити батьків, щоб вони вам допомогли обвести олівцем і вирізати другий шаблон для правої і лівої ручки. Що нам ще потрібно для роботи? Нам буде з вами потрібні для роботи вирізані квадратики різнокольорові з паперу різного кольору, який вам сподобається. І трішечки нам буде з вами потрібна ватка. Ножиці. Звичайно, для аплікації нам потрібен клей, серветка і клейоночка. Клейоночка, щоб промащувати клеєм, і серветка, щоб зайвий клей прибирати з нашої аплікації. Ось я вже приготувала два шаблони на дві ручки, і для роботи нам потрібні будуть геометричні фігури. У нас приготовлені з вами квадрати, але з квадратами квадрати ми можемо перетворювати в різні геометричні фігури, в які давайте з вами спробуємо пригадати. Якщо наш квадрат розрізати від кута до кута по діагоналі, по діагоналі, то ми з вами отримаємо два трикутники. Спробуйте розрізати, і ви отримаєте, проведіть такий дослід. Якщо трикутник також ви візьмете, розріжете з кута до середини протилежної сторони, то ви можете отримати два маленьких трикутники. Також, якщо ми візьмемо квадрат і будемо зрізати кути, зріжемо усі чотири кути, трішки закруглюємо, 1, 2, перегортаємо, зрізаємо ще один кут і ще один. То ми, коли зрізаємо кути, отримуємо геометричну фігуру, яка називається круг. Спробуйте, давайте я вам ще раз покажу. Беремо квадрат і зрізаємо кути. Беремо ножицями, від себе тримаємо і зрізаємо кути у нашого квадрата. Давайте ще раз. Перегортаємо і ще один. І ми з вами отримуємо геометричну фігуру круг. Ви можете підготувати, так нарізати також квадрат, якщо ми будемо його ділити не по діагоналі від кута, як я вам показала, від кута до кута, а будемо ділити його навпіл від однієї сторони до іншої. Від однієї сторони до іншої. То ми з вами отримаємо два прямокутники. Прямокутники можуть бути у вас, якщо ви рівно на дві половинки квадрат поділите, у вас буде прямокутник однакового розміру, а можуть бути і різного розміру. Ви можете самостійно спробувати поділити так квадрати. Коли ви підготуєте ваші геометричні фігури, то трикутники, квадрати, можете залишити квадратом геометричну фігуру. Вам потрібно буде розмістити свої заготовки на шаблони.
Для цього у вас будуть вони лежати на столі, і ви на столі будете викладати геометричні фігури, які ви підготували. Спочатку нам потрібно викласти орнамент, узор, який буде у нашої рукавички. Але пам'ятайте, рукавичок у нас дві. І рукавички вони повинні бути, на рукавичках повинен бути однаковий узор, подивіться, тому що це пара. Дві рукавички – це у нас пара, і узор на рукавичках повинен вийти у вас однаковий. Тож ви, коли ділите ваші квадрати на геометричні фігури, ви можете відразу на рукавичку викладати узор, і потім ми будемо його приклеювати. Тож, давайте спробуємо прикрасити мої рукавички. Подивіться, дітки, я вже виклала на свої рукавички узор, і зараз я буду їх поступово приклеювати. По одній деталі потрібно буде брати і приклеювати. На столі, звичайно, вам буде зручніше це робити. Тож, я вам покажу на прикладі. Беремо по одній деталі. У вас деталі, ваші деталі будуть на столі, у вас буде лежати рукавичка, і буде на ній викладен орнамент, узор. І ви будете по одній деталі підіймати, промащувати клеєм і на місце прикладати, щоб ваш узор вийшов однаковий на обох рукавичках. Отже, змащуємо клеєм деталь і приклеїмо її на рукавичку. І серветочкою прибираємо зайвий клей. Беремо другу деталь, промащуємо клеєм, прикладаємо там, де ми її брали. У мене просто на дошці, якщо я вам буду показувати, то в мене деталі, які не приклеєні, вони будуть падати. Тому у вас буде на столі лежати, ви берете деталь, промащуєте її і потім на місце кладемо і приклеюємо. І так кожну деталь.
Ось так. Пам'ятайте, що орнамент на обох рукавичках у вас повинен бути однаковий. Ось так. Трикутничок. Ви потім з батьками можете пограти в гру, порахувати, скільки у вас трикутників, скільки у вас кругів на рукавичках, скільки у вас прямокутників на вашій рукавичці. І, можливо, у вас будуть чогось більше, чогось менше, також можете порівняти. Ось у мене одна рукавичка моя вже готова. І зараз будемо другу прикрашати. Так само у вас буде на рукавичці лежати геометричні фігури, які ви вже розмістили, зробили схему таку. І ви по одній деталі будете підіймати і приклеювати. Промащуємо від середини до країв, ви пам'ятаєте наші деталі аплікації. Серветочкою прибирайте зайвий клей, можна розрівняти деталі, які ми приклеюємо, геометричні фігури. І ще у мене трикутник і два прямокутники у мене ще залишились. Зараз приклеїмо два прямокутники. Також можна, наприклад, пограти, якого кольору найменший трикутник, якого кольору прямокутники. Також можна і такі питання позадавати. Це я до батьків, діткам можуть батьки такі запитання позадавати. Подивіться, наші рукавички майже вже готові. Я хочу ще їх прикрасити і зробити таке утеплений низ. Для цього нам потрібна буде ватка. І клеєм промащуємо низ рукавички, відриваємо ватку і робимо ось такі пухнасті Наші рукавички будуть теплі, в таких рукавичках ручки не замерзнуть взимку. І так само робимо з другою рукавичкою. Беремо, промащуємо знизу, відриваємо шматочки ватки і приклеїмо знизу нашої рукавички. Ось такі рукавички можуть у вас сьогодні вийти, якщо ви захочете виконати таку аплікацію. На цьому я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!